Добрий день, шановне товариство! п'яте березня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Продовжуємо спостерігати вкорінення наших живців, які поставлені були для перевірки садівного матеріалу. Як бачимо, ще не минуло два тижні, а живець, який має десь міліметрів шість в діаметрі, вже випустив зелену брунючку. Нарешті живців бруньки опушилися. І також, так як я і казав, десь приблизно через тиждень мають з'явитися корінці. Рівень води в баночці мінімальний, десь приблизно сантиметр. От достанемо зараз ми цього живця і подивимося. Якщо вам видно, от він вже набубнявив внизу і тріскає. Це сигналізує про те, що скоро з'явиться коріння. Так що спостерігаємо далі і вкорінюємо самі. Всім всього найкращого. А далі, як з'являться корінчики, знімемо відео про посадку їх і також про полив, бо дуже часто багато хто переживає, щоб не перелити свої живці, щоб не загнило коріння. Тобто ми це все максимально покажемо. Всім всього найкращого, доброго здоров'я, до побачення.